Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 27 січня по 2 лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. А ракам на цьому тижні треба буде бути дуже обережним. Можливо, щось таке у вас підступне, таке щось, чого ви не бачите. Якась така у вас, знаєте, можливо, навіть плітки за вашою спиною. Хтось так, знаєте, можливо, на цьому тижні не буде дуже добре до вас ставитися. Ось якась така людина буде поруч з вами на цьому тижні, яка може, знаєте, підставити вам так ніжку, щоб ви спіткнулися. Тому будьте дуже уважними. Перевіряйте, якщо ви працюєте з документами, перевіряйте ось ці документи, щоб не було цього, можливо, буде щось, яке, знаєте, підводне каміння. Тому на цьому тижні карти вам підказують: не довіряйте усьому, що вам кажуть, що вам так щось говорять, щоб так приховати якусь оману. Тому цей тиждень наприкінці ви вийдете ось із цієї ситуації переможцем. Тобто ви або почуєте щось таке, що вас заставить, так, знаєте, замислитися, що, можливо, щось іде не так. Але ви зможете, так, знаєте, проаналізувати, і ось така ситуація, вона для вас вирішиться на вашу користь. Тому цей тиждень будьте дуже уважними, придивляйтесь до усього, що ви там підписуєте, що вам говорять. І тоді цей тиждень для вас пройде легко, без будь-якої омани. Нехай вона піде геть. І нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам, щоб у вас все вдавалося. І ви змогли так, знаєте, подивитися і розпізнати те, де вам могли би підставити ніжку. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Скорпіонів дуже багато роботи. Можливо, щось ви навіть візьмете на себе занадто, занадто для вас важке. Тобто, або, можливо, на роботі вам додадуть якусь чужу роботу, і ви будете тягнути усе на своїх плечах, або ви занадто багато взяли на себе, і вам буде важкувато. Але ви дуже вдало зможете пройти ось цей шлях, і ви будете задоволені тим, що ви змогли проробити таку багато роботи, що ви змогли впоратися з усім, що до вас так на початку тижня так звалиться на ваші плечі. І така порада вам від карт, що вам треба таким, знаєте, бути такою людиною, яка зможе так керувати. Тобто вам треба на цьому тижні бути, знаєте, таким лідером. І тоді у вас ось така робота, ось те, що ви там взвалили на свої плечі, ви зможете з усім справитися. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ви змогли отримати не тільки багато роботи, а ще й задоволення від роботи. Можливо, навіть це вам буде такою, знаєте, ще матеріальною якоюсь підтримкою. Побачу, що ви можете дуже багато зробити, що на вас можна розраховувати, і вам це компенсується. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
На цьому тижні у риб можливо початок чогось нового. Вам захочеться щось додати у вашу роботу. Можливо, знаєте, таке з'явиться маленьке якесь таке бажання, але потім, як підказують вам карти, якщо ви будете рішучі йти вперед, якщо ви, знаєте, так, візьмете все в свої руки, то з ось такого маленького бажання або маленького якогось, можливо, бізнесу ви зможете подалі це розширити, примножити. Тобто, ось якщо вам щось запропонують, але це більш карта каже про те, що у вас у самих якесь таке бажання з'явиться. І я так вам бажаю, що з ось такої маленької зернинки ви змогли би, так, знаєте, примножити, щоб ви діяли рішуче, щоб ви змогли, знаєте, втілити ваші мрії у ваше життя. Нехай у вас все вдається, нехай у вас буде гарний тиждень і нехай ваші усі мрії збуваються. Я бажаю мирного неба. Бережіть себе.